Велосипед електричний, 23 тисячі гривень зі Швейцарії. Показую вам, що на ньому тільки нема. Дивіться, яка тут амортизаційне сідло, як воно працює. Амортизація тут. Мотор Panasonic, батарея Panasonic 36 вольтова, зарядний пристрій в оригіналі. Дивіться, ще вам тут зараз таке покажу. Тут в комплекті є насос укомплектований. Має, значить, планетарну втулку Nexus 8. Отут одна зірка впереді і взаді. 8 передач в середині в бобіні. Повноцінні крила у нас стоять. Алюмінієва рама, 26 колеса, кріплення на баночку. Стан дуже гарний, біленький. Я вам скажу, взагалі дуже крутий. Показую, що там по батареї, по амперажах. Так, значить, дивимося. 15,5 ампер, 36 вольт. Хто розуміється, робіть висновок. Так, показуємо далі. Значить, кермо у нас піднімається собі, як має бути. Фара, значить, передня, задня працює від цієї динамії втулки, щоб не брати з батареї. Гальма у нас Магура, гідравлічні, обвідні. Дивіться, планетарна втулочка працює дуже чітко, повірте, люба старша людина, ну, собі переключить. Дивіться тепер на монітор. Все дуже просто і надійно. Power вмикаємо. В стандартному режимі 70-80 км проїжджаємо, в EcoPro 100. Включаємо спорт. Якщо у вас там ноги болять, чи десь величезна гора, не хочете крутити і на дворі жара, включаєте Нігін. До 50 км він валить. Тут на пульті, бачите, включається фара. Раз включили, підсвічується монітор, плюс, покажи, світить фара. Повноцінні крила, усилені обода, ви можете їхати ним як по лісі, як тільки де не можете їхати. На ріст десь воно від метра 50 він підходить до метра 70. Подивіться, що це за лялька, як новесенький. Тут бронепльовочка поклеєна, хтось ногу перекидав, щоб не зацепати. Ну, велосипедик просто прекрасний і надійний. Я вам даю гарантію, що такі велосипедики від'їжджають по 10 років без жодних проблем. Бо це Швейцарія і система вся японська стоїть. Що мотор Panasonic, що батарея. Комусь буде цікаво такий велосипедик, то можете зайти до нас на сайт, інтернет-магазин rower.in.ua. Там є рубрика «Електровелосипеди». А хто має можливість недалеко, то заїжджайте до нас в Куликів, вулиця Львівська, 14, веломагазин. Там ви можете собі протестувати, чи на цьому, чи в нас є багато інших електровелосипедів, і з яких собі підібрати і там на місці розрахуватися. Хто не має такої можливості, ми надсилаємо новою поштою по цілій Україні.